Всім привіт! І сьогодні вже четвертий день експерименту, як мотивація може вплинути на драмозавра. І експериментуємо ми на прикладі впливу на людину мотиваційної книги «Переломний рік» Бріани Вест, яка за триста шістдесят п'ять днів обіцяє е, зробити з нас кращу версію нас, от, даючи кожен день нові поради. Тож, почитаємо, що на сьогодні нам написала Бріана Вест. І так, сьогодні день четвертий. Що ж тут таке цікаве на сьогодні? Так, день чотири. Самозахист – це здатність зробити паузу між тим, що ви відчуваєте, та реакцією. Коли між сприйняттям і реакцією відсутнє усвідомлення, будь-що може контролювати вас. Робіть паузу. Створюйте простір між емоціями та діями. Подумайте, що саме варте ваших зусиль, бо ви наділяєте можливостями те, з чим взаємодієте. Я згодна з рекомендаціями Бріани Вест на четвертий день. Як на мене, це дуже корисна порада брати паузу, особливо в критичних умовах, в критичних ситуаціях, зробити <laughs> хоча б вдих-видих. Так. Ще я колись чула рекомендацію, що якщо хочеш сказати щось не те, варто трошечки набрати водички в ротика. <laughs> Так, і зробити невеличку паузу. Мені здається, це корисна порада. <laughs> І дійсно, ми наділяємо можливостями те, ми наділяємо силою те, на що ми, в що ми вкладаємо емоції, в що ми вкладаємо час, зусилля. От, то так, мені здається, це була корисна порада на четвертий день. Дякую Бріані Вест, дякую вам за те, що були сьогодні зі мною, і подивимося, що буде завтра. До завтра!
I don't depend on you. I don't depend on what you're gonna do. I don't depend.